Резиденція Святого Миколая у Дрогобичі.
Чекай на Миколая, бачиш?
То не для гранти.
Ти туди не підходиш.
Так, то в нас хто прийшов? Що за дітки?
Віолетта, є тут Віолетта. Віолетта, тебе чекає
Чекай, тут були листи.
Сідай в крісло.
Листи, листи, тут пачка з листами була, не забирали їх. Зараз, чекайте, зараз.
Святий Миколаю, прийди до нас із раю, прийшли нам дари кожному до пари, печеньки, цукерки, булочки пухнасті, список багато, читати у свято.
Молодець. Та хватай їх у добрі справи. А Миколай буде листи шукати.
Ходить Миколай щось хати хати. Все. Вона каже, підкажіть, я мені вилетіло його ім'я слова.
Вон, вон.
Я кажу, ні. Мені шапка, я
Так, Миколай дає подарунки всім. От листи тут бере, зачитує.
Віолетка, так? Віолетка, сім років, так?
Якщо маєш, візьми один-два.
Сьомий номер. Раз, два,
Вас всіх Миколай позакличе, добре? Так, так, так. Ми чекаємо, чекаємо. Може, помилився, то нічого.
Ми знайдемо твій лист. Твій лист? Ти писала той лист? Добре. Ми тобі його ставимо печатку.
Поліція рятівник.
Та піднімайте, що піднімайте, я. А він глючить, я тому його не беру.
Ви великі хлопці, ви можете постояти.
Що з тим телефоном не... Бач, я тобі навіть написав дещо. Печатка і дуже тобі благословення. Тепер я тобі даю ще свого листа.
Миколай дає ще свого листа
І, і до портрету.
і роздає всім подарунки.
Що бачиш, твій лист не був викинутий, і він реально дійшов по пошті, по пошті Миколая.
Так.
О. І чекай, де ручка, ручка. Бачиш, звідки йде?
Василівки я пішов. Через Василівку я там зупинявся. Там в мене була така якби перевалочна база, я там збирав подарунки. Давай, не все.
О,
Візьміть, будь ласка, Віолетки подарунок. А то, а то положення якось. Бо дуже тяжкий подарунок.
Так, але Леська могла мені сказати. Пані Аня! Пані Аня, Дмитрівна, пані Аня, чому ви не поміняєтеся? Що мені
тяжкий подарунок на себе. Ангел, бачите, який ангел красивий. Помагає Миколаю Святому подарунки роздавати.
Адамчику, Адам.
У нас два Адама.
Адам Ши.
То не той. Адамчику, то другий Адамчик.
А де
А де Адамчик? Адамчик, то Шалигін Адамчик. Ходи сюди.
Адамчик Ши.
Чотири роки. Це другий Адам.
Де Шалигін?
Переплутали Адамчиків. Так.
Але то Ши пише.
Шалигін, так. Шалигін.
А, ні, то Шалигін. А не Адамчик Шалигін.
Шалигін, отой вот.
Адамчик Ши.
Ми зараз знайдемо його.
Добре, то
Давай, кажи, хай розказує віршик, Адам. Адамчику, Адамчику знає віршик, гарно розказує.
Знає, знає.
Ну,
Прийшов тару нічку, веселю Миколай святий.
Зараз, зараз, Адамчику, почекай. Почекай.
Резиденція Святого Миколая.
Адамчик, не спіши, зараз я тобі даю ще. Так, справжній живий. Бачиш, справжній песик спить у мене.
Мені не знаєш, коли я літаю? В ніч. В ніч. А зараз я вже прилетіла.
Давайте.
Я в нічку літаю. Так, а вдень я вже прилетіла до вас.
О, бачите, як Святий Миколай має купу листів.
Ну, я вже Ні, то так. Адамчику, тримай.
Так, хто там наступний? Адам Лагодич, давайте Адам Лагодич.
Адамчик Лагодич.
Зараз я вас всіх прийму.
Ходи сюди, до пані Галі, пані Галя, на.
Я не знаю, тут питання такі, от є дизайнер, і до неї е, всі питання по роздачі. Пора то запам'ятати.
Так, е,
Бо я тим не керую, я то не знаю. Я...
розказуйте.
От скажи мені, ну.
Даже мене тут не питай.
Каже Миколай, що
Я казала, пані Надя, а що то її.
А як то у нас, хто то у нас є? Як тебе звати? Адам.
Але Леська могла як вже на то пішло сказати, вийди ти, бо то тобі там то.
Адамчик Лагодич. Ми твій... Ой, чекай, Адамчик, почекай, не спіши.
Я би сказала добре, але вона ні слова не сказала.
Адамчик Лагодич. Номер п'ять. Лист номер п'ять. Зараз ми твій лист знайдемо. Чекай. Е, твій лист п'ять. То твій лист? Ти писав? Адамчик мені написав такого листа.
Господи, я нині зробила і завтра говорила, то не але ж вона не сказала, зробила з того.
Бачите, е, лист прийшов на пошту.
О!
Пошту Святого Миколая. Бачите, пише пошта Дрогобич Святого Миколая.
І печатка, так?
А тут пише канцелярія Святого Миколая.
І печатка.
І тепер ми поставимо печатку, що дійсно він прийшов.
Так. О.
Це справжня поштова печатка, щоб ви не думали, що я щось таке вам ставлю. Так, давай ми йому то запхаємо. Я тобі віддаю твій лист на пам'ять. Бережи то. Бо не кожен Миколай таке тобі зробить.
Він вже не буде стидатися.
А що, ви далі скидається, не каже?
Тримай.
Так, але він мені сказав, хай святий Миколай.
А ходить Миколайко з хати до хати, та, а як ти будеш завтра ходити?
А ти добрі справи робиш?
Ходить Миколай.
Давай, скоренько.
Добре, давайте ми йому поплескаємо. І він, давай, і він точно, точно розкаже нам вірш.
Давайте.
Сказав Адамчик, що він допомагав своїм друзям.
Так, ти неправильно вдів.
Допомагав?
Ну,
Добре, давай за телефон.
ну, значить, він, він не буде говорити, значить, не, значить, не треба буде його завтра брати.
Добре, давай, Адамчик, давай. Та зараз ми скажемо комусь, добре?
Ні, та попробуй. А що попробуєш? А вони нині не був. Два рази.
Адамчик, тримай.
Хоч через рік, але чемний. То твій лист. Я тобі поклав у нього ще свій лист.
Для Веронічки.
То тобі на пам'ять.
Куди ти стаєш?
Зараз всі по черзі буде. Денисик чотири роки. Чотири роки є. Денисик чотири роки.
Дениско?
Дениско, хто Дениско?
Де Дениско наш?
Добре. Дениско,
А я кілько Дениско. Е, Песика сьогодні другий песик кусав, і він бідний, я його спасав. Я його